Ні, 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 чел, де я, чорт забирай.
Ласкаво прошу до мого замку, пане Миколайович.
Єба.
Слідкуйте за вашою мовою спілкування, шановний. Скільки брудних слів вилітає з вашого рта.
Ну, я мав на увазі, круто зроблено.
Я не дуже люблю себе хвалити, проте.
Зачекайте, що вам від мене потрібно?
Мені потрібен піддослідний для того, щоб він пройшов іспити моєї скромної домівки. Ваше тіло, як у Юрія Ткача, і сила духа, як у Верестюка. Тому я вас і обрав. Ви повинні пишатися собою.
І що треба робити?
Слідкуйте за мною, пане. Заходьте сюди, пане Миколайович.
Воу, воу! Що це? Якась смуга перешкод?
Саме так, пане Миколайович, точно вона. Якщо ви виживете, потрапите у наступну кімнату. А якщо помрете, то у будь-якому разі віддасте своє життя заради розваги. А це дуже корисно. <laughs> Вперед!
Дідько, сподіваюся, що в кінці хоча б смаколик дадуть.
Як нам його знайти?
У нас є компас, який я тобі давав. Він повинен вказувати на точку відродження, але я не знаю, працює він чи ні.
А ти не знаєш, де місто?
І гадки не маю, друзяки. Після втечі мені не було сенсу шукати розвалене місто, розумієш?
Ти бачив хоч щось, що може нам допомогти? Не знаю, піксель-арт, вешти з бруду.
Ніби я бачу пару старих закинутих земляних домівок. Мабуть, нуби залишили, які померли і пішли до появи Пороховича. Але вони все одно далеко від нас.
Але якщо вони прийшли з міста, то вони могли залишити слід.
Так, що ж, пане? Пане батьку?
Клич мене просто Мілкі Дед, брате. До чого всі ці формальності у лісі, малий?
У такому разі не хочеш піти з нами. Нас мало, і ми не відмовимося від допомоги.
Ну, я знаєш, ну, тільки хвилиночку.
Тільки до земляних домівок.
Ну, я.
Будь ласка.
Хлоп, ти сказав чарівне слово. Гадаю, що зможу вам допомогти. Але якщо ми натрапимо на бісового візера або величезну оргію криперів, то я звалюю.
Добре.
Якщо ми знайдемо велику скриню, то я отримую більшу частину речей. Добре?
Ага.
І ніяких зупинок у печерах, шахтах та в селах з носопиками. У гіршому випадку я повбиваю усіх, хто стане у мене на шляху. Ці носопики навіть не зрозуміють, звідки до них прилетіло. Я розоб'ю їх голови блоками. Я...
Добре, добре, гаразд. Заспокойся.
Гаразд, гаразд. Ух, треба охолонути. Дайте тільки речі зберу. Моя стара красуня Ольга. Не думав, що ще зніму тебе зі стелі. Добре, хлопці, давайте компас і ходімо зі мною.
Ви починаєте мене втомлювати, пане. Давайте додамо трішки гостроти. <laughs> Що? Пломінь? Час для Макса Пейна, мудло. Дідько, мені потрібне знеболююче, хоча і хліб підійде. Кажіть, пане Миколайович, ви чуєте, як великий натовп скандує ваше ім'я? Ви як маленький мобілізований росіянин, який намагається вижити, але він все одно опинився у пакеті. <laughs> Я можу піти? Ні, панове, <laughs> все тільки починається.
Здається, ми пливемо більше прямо. Так повинно бути безпечніше, хлопці.
Раді це чути, дуже вам дякуємо.
Досить базікати! Монстри можуть бути поблизу навіть у дощ.
Ой, точно, вибачте.
Сподіваюсь, дощ скоро закінчиться.
Й не кажи.
Гей!
Пробач, що це?
Щось я цього не пам'ятаю.